Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WoT. В цьому відео дивимось на новий танк з коробок, а саме нова двохстволка. Так, зараз подивимося на назву. Маю надію, правильно прочитаю назву цього нового танка. Називається Contradictious. От якось так. Це двохстволка, важкий танк Британії восьмого рівня на дві гармати. Ще раз повторюся, двохстволка, дві гармати. І дві секунди, якщо я не помиляюся, отут показано, іде підготовка до залпу. І зараз саме головне, що нас цікавить, я думаю, всіх, а саме, які у нас тут гармати, скільки забирає пулька та скільки вона пробиває. І так, зараз на бронебійних снарядах ми працюємо, триста шістдесят забирає один постріл, середньої разової шкоди за постріл, та двісті двадцять п'ять міліметрів пробиває броні, до двохсот чотирьох міліметрів втрачає бронепробиття на відстані. Ну, ББшки наші літають з такою собі середньою швидкістю тисяча п'ятдесят метрів за секунду, голдові підкалібри дорогі, двісті п'ятдесят п'ять міліметрів пробивають броні, також триста шістдесят забирають за постріл. Так, фугасики вісім штук возить наш автореплею, чотириста сорок забирає один, одна пулька середньої разової шкоди за постріл та п'ятдесят три міліметри пробиває броні. І так, ми зараз наблюдаємо, так, зараз був залп, сімсот двадцять три ми зараз забрали з Тигра один. Ну, можна сказати, що ми мало що бракувало і попали б в нубку. Ну, мало що, бо тому що це нас кинуло до сьомих рівнів, а цілковита нубка це було б до шостих рівнів, але все одно дуже чудово. А саме головне, що немає жодної артилерії в командах. Без артилерії бій, це просто от ми зараз поїхали сюди на першу другу лінію, ми зараз будемо просто розвалювати противників наліво та направо. дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять ми вже напулькали, два один рахунок. І все одно ми програємо по хпшках на команду. Ну от роздаємо наліво-направо, от ви бачите, що робиться, так? Ми граємо на Ласвілі, стандартний бій. За кермом нашого е, Contradictious сидить гравець з ніком Стіп дев'яносто. Стіп, якось так. Ну, маю надію, теж правильно прочитав нікнейм, ну, думаю, це не принципіально. Швидше за все, це навіть не українець, але досить непоганий такий настрільний бій. Це в момент записі, записування цього відео, це топова завдана шкода на цьому новенькому танчику. Так, ви бачили, як тільки що ми відвернулися від пострілу Йосипа третього. От зараз просто снарядик пролетів над нашою шапкою, а ми пробили Тигра першого. Зараз не знаю, якимось чином ми не пробиваємо Йосипа третього, хоча нам пробиття вистачає, двісті двадцять п'ять міліметрів пробиває броні. Так само, якщо я не помиляюся, як і в Йосипа третього. У нього так само пробиває. Так, що буде залп? Так, дали залп, але трішечки малувато вилітаємо, тільки шістсот сорок шість. Ну як малувато? От я сказав малувато, а це восьмий рівень.
Так, от якось так. Ну, ну от об'єкт сімсот три, варіант два, як ви знаєте, також був у коробочках у свій час, у нього також двохстволка, але там, якщо я не помиляюся, залп готується біля п'яти секунд. Ну, якщо хтось не полінується, і якщо я помилився, звичайно, то, можливо, хтось мене поправить в коментарях. І так, ну що ж, зараз нашого візаві. Так, ми пробиваємо нашого візаві зараз в башенку на триста п'ятдесят дев'ять, а він нам давав залп, бо тому що ми заблокували сімсот двадцять. Бачите, отут пише, сімсот двадцять ми заблокували бронею, тобто він нам давав залп. Так, ну чудово, чудово, я бачу, бачу тут і КВН такі досить непогані. Ну, побачимо, можливо, е, можливо, можливо, на днях і я також відкрию декілька коробочок, подивимося на оцю рулетку. Мається на увазі не чат-рулетку, а рулетку від Wargaming. Ну, побачимо, побачимо. триста сорок три зараз завдаємо по Йосипу третьому, понад п'ять ка вже напулькано, вісім чотири рахунок, якщо дивитися на мінімапу, зараз просто наші союзники мчать в спину заходити противникам, які зараз знаходяться отут. Е, як нас зараз Йосип третій не пробив? От куди він нам цікаво влучив? От, от, от цікаво, куди він нам влучив? Він десь влучив, мені так здається, десь в борт. В борт він нас не пробив, це був дуже гострий такий кут, і швидше за все він нас туди не пробив. Так, ну от наш візаві нас пробиває на двісті дев'яносто три, на щастя не вилітає у нього альфа. І зараз нам пошкодив е, Центуріон п'ять один е, фугасиком ворожий зараз завдає тільки на сотню, але він нам був пошкодив заряджаючого. Ми відразу його відремонтували, тобто, як відремонтували, ми заряджаючого, ми його не відремонтували, ми його відкачали, просто відкачали, вже знову живе собі чоловік, заряджає пульки наші, якими ми зараз будемо працювати. Знову тільки на фугасиках працює Центуріон п'ять один. Невідомо, от це якийсь садомазохіст чи що, на фугасиках працює. Весь бій, подивіться, сім хітпоінтів забрав. Ну от якось так, так, ну що, подивіться, ВКшка просто вже не витримує, їде в нашу сторону, от, швидше за все на ВК сто нуль один П. Оцей противник, швидше за все він подивився на мінімапу, що наші союзники вже повністю обкружили, повністю обкружили команду противника, і він вже не бачить жодного сенсу стояти. Ну от зараз йому треба було прожимати вперед, бо тому що там тільки Прожето п'ятдесят четвертий залишився, там наш автореплею, але тут вже залишається тільки три противника, вже два. І ми встигли ще забрати ВК сто нуль один П і Т тридцять чотири два. Так, доїдемо ми до нього чи не доїдемо? Ні, не доїжджаємо. Наш Борщецький його добирає. Ось такий у нас бій на новому двохствольному танчику. Майстер, звичайно, здобуває наш автореплею, основний калібр, сталева стіна та підтримка. І, як я вже сказав, це поки що рекордні, майже сім ка, два фраги ми забрали, тобто два танки ми знищили. тисяча сімсот шістдесят дев'ять чистого досвіду ми здобули та заробили з преміум аккаунтом аж цілих двісті двадцять дві тисячі срібла. Тож обов'язково прожимай жирнішу вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.